В одному з нещодавніх інтерв'ю Олексій Арестович намагався нам пояснити, що таке Strategic Ambiguity. Тут вони ще розмовляли про деякі інші теми. Давайте їх послухаємо і прокоментуємо, як завжди.
Сейчас как-то массово через, на третий год войны вдруг заговорили о том, что Путина можно пригласить на саммит джи двадцать. И если начала с этого Бразилия, от которой, ну, в принципе, можно было этого ожидать, это все-таки страна БРИКС, это страна далекая от Европы, то мы уже услышали, что Макрон не исключает, теперь мы услышали, что Соединенные Штаты Америки не исключают. Что это за звоночки такие?
Так они никогда не исключали. Вот сегодня была новость о том, что немцы зафиксировали, по-моему, судно, которое везло уран в Соединенные Штаты из России.
Обогащенный.
Обогащенный уран, да. Ну, пожалуйста. Это, это, это.
І це той самий Макрон, який розповідав про те, що війська Франції можуть зайти в Україну і десь там постояти на Західній Україні. Той самий Макрон не виключає участь Путіна в джі двадцять. І одночасно Сполучені Штати цього не виключають, одночасно Сполучені Штати торгують з Росією, Європа торгує з Росією, якось там втемну через ці тіньові флоти, і все нормально в них працює.
Это при том, что россияне недавно, позавчера объявили священную войну Западу, сатанизму, да, продают. А Штаты, да, считают, что это центр России зла, Россия, и покупают. Поэтому разговоры могут быть сколь угодно моральные, там, про ось зла, про зло, про бучу, про все остальное, а на, на деле действует реал-политик. Вот поэтому я и говорю, что, ребята, не разговоры надо слушать, а на дела смотреть. На дела. И
Хоча в інших інтерв'ю Олексій Арестович розповідає, от якщо ви подивитесь ефірі з Фельдманом, то Захід прокинувся, Захід там щось почав робити, Захід взагалі тепер вже може подолати Росію, хоча буквально там три місяці тому. Цей же Олексій Арестович, хоча, може, це не цей же Олексій Арестович, я вже навіть не знаю. Олексій розповідав, що Заходу, коротше, жопа, тому що Росія, вона настільки сильна, що вона їх задавить, а Захід е, не може зібратися зі своїми думками. Тепер, тепер виходить, що не розговори треба розговаривати, а діла делать. Хоча думки Олексія, ці його розговори, кожного тижня вони так змінюються, ну діаметрально протилежно. Кожен раз, коли я слухаю, я в шоці, тому що я дивлюсь його ефір з Фельдманом, він там каже одне, тоді він переключається до цього, до Голованова, він там каже взагалі щось інше. І це він все аргументує тим, що от ситуація змінилася. Не змінилася ситуація. Я не бачу зміни ситуації. Макрон, він розповідав про введення військ а, Франції в Україну, але, але це знову це балачки. Йому тоді по губам нашльопали і НАТО, і а, всі європейці, і Шольц сказав, щоб він не базарив, коротше, всякої фігні, і ніхто не буде вводити війська НАТО в Україну. А Макрон там все одно сказав, що НАТО може і ні, а от французькі війська ми типа можемо ввести. Але все одно Макрона ніхто не підтримав, це все балачки. На ділі ніхрена не робиться. А ти нам розповідаєш про, про те, що потрібно, типа, не, не слухати, що кажуть, а дивитися на, на їхні діла. Ну давай, давайте дивитися на діла. Ніяк, ніяких ділов не відбувається. Європа нічого не прокинулась. Європа, можливо, і прокинулась. Вона робить Все для себе. Вона готується до війни з Росією. Вона не готується допомагати Україні більше у війні з Росією. Вона готується сама воювати з Росією. Україна – це просто такий, я не знаю, часовий бар'єр, який затримує Росію на якісь там два-три роки ще.
Пока в российском оружии, которое, железе, которое сыпется на наши головы, всего четырнадцать процентов деталей, произведенных в России, а все остальные произведенные на Западе, слушайте, ну что вы мне рассказываете? Поэтому оценку Западу я давно дал, я даю с сентября, уже как бы провел программу и давал ее до тех пор, пока активно, пока Макрон не принял стратегическое решение, что все-таки Европа будет бороться с, ну, по крайней мере, Франция будет бороться с Россией даже в условиях ядерного ультиматума и даже без США. Это стратегическое изменение, его можно только всячески приветствовать, ситуация радикально изменилась, соответственно, изменилась моя риторика, потому что уже
Окей, що радикально змінилося? Кількість іноземних деталів в цих російських ракетах змінилась? Ні. Там як було всього чотирнадцять відсотків російських комплектуючих, так і залишилось. Все інше це європейське, французьке і американське. Що змінилось? Макрон просто сказав, от ми будемо там боротись десь щось, ми якось будемо боротись. Все, на цьому все закончилось. Як я казав, йому просто нашльопали по губам Шольц з Євросоюзом, сказали, Макрон, хочеш боротися, йди боротися, ми тут будемо, я не знаю, зберігати Тауруси у себе, не дамо їх українцям на випадок, якщо Росія нападе на єврозону. От і все. І, і, і на цьому всі балачки закінчились. А ти кажеш, там Макрон прийняв якесь стратегічне рішення. Яке рішення? Які кроки для цього рішення? Чи це просто він ляпнув і все, на цьому все закінчилось? Це як ото, знаю, він просто намагається налякати Путіна, а Путін сидить там у себе в бункері і просто ржот з цього всього.
другие оценки. Как это? Если у человека была температура тридцать шесть и шесть, а теперь сорок один, то оценка его здоровья не может быть прежней, правильно? В любом варианте.
п'ять хвилин, навіть не п'ять, п'ятнадцять секунд назад і в цьому ж ефірі тільки що сказав, що потрібно вірити не балачкам, а діям. А тепер ти кажеш, Макрон сказав, прийняв якесь стратегічне рішення і все змінилося. Так ні черта не змінилося. На діях нічого не змінилося. Франція почала поставляти Україні ще більше снарядів? Ні. Франція вела війська в Україну свої? Ні. Що Франція зробила такого, що все змінилося на стратегічному рішенні? Нічого. Макрон просто ляпнув фразу, все, на цьому все закінчилось.
Вот. И из Макрона сегодня прошла информация о том, что Макрон провел секретные переговоры с Шольцем, там еще с кем-то. Предложил вариант, то, что на Западе носятся с этим всем. Я, я с них прикалываюсь, это уже мемом стало. Ну, это такой очень специфические вещи, но я мобилю. Называется Strategic Ambiguity. То есть это стратегическая неопределенность, их любимый термин. Да. Значит, они все это с этим ambiguity, американские военные носятся ambiguity, ambiguity, это strategic ambiguity. В чем предполагается? Он говорит, раньше была красная линия, он говорит, стратегия красных линий Макрон себя не оправдала, говорит. Россияне не должны понимать, Кремль не должен понимать, на что мы готовы, что мы можем сделать и что мы уже делаем. То есть надо ввести в ситуацию стратегической неопределенности, потому что когда определено, им легче планировать и действовать. Когда не определено, они как бы, ну, это все равно, что ты идешь по, по улице ночной, освещенной прожекторами, или ты идешь в полной темноте, можно веткой глаз выколоть, споткнуться, упасть и так далее. Он предлагает ввести ситуацию полной темноты. А это раскачка по всем параметрам. Это, с одной стороны, мы на джи двадцать приглашаем, с другой стороны, французские военные едут в Украину, как бы, и так далее. И вот он, чтобы они теряли.
Так не їдуть французькі воєнні в Україну, балдати.
Пропускали удары, удар по правой щеке, по левой, начинали теряться, плыть и так далее. Ну, этот вариант предлагаю. Вполне возможно, Запад в этой позиции. Не, давайте не спешить расстраиваться, просто дергает их и так далее. Ну, а что касается, если говорить совсем серьезно, народ, все это кончится все равно переговорами. Просто вопрос очень простой. Переговоры с позиции слабости или переговоры с позиции силы. Россия тоже все ведет, она все это прекрасно понимает. Путин ведет к переговорам, но он хочет, чтобы это переговоры с позиции силы российской и слабости украинской были Запад. А это, как
В принципі, ми зараз в цій позиції і є. Ми, Росія в позиції сили, вона планує наступ ще більший, а ми, ми вимолюємо снаряди у, у Заходу. От в кого зараз сильніша позиція? У Макрона, який нічого не ввів в Україну, ні?
мы понимаем, совсем другие промежуточные результаты переговоров. А Запад ведь наконец-то сообразил и ведет к тому, что переговоры должны быть наоборот. Россия в позиции слабости, а Запад с Украиной в позиции силы. И постоянно об этом говорит.
Окей. Ну так для того, щоб Україна була в позиції сили, для цього потрібно щось робити. Робити, брати руці, закочувати рукава і робити. Не розмовляти, а робити. А вони там нічого не роблять, вони розмовляють з усією повагою до Заходу, яка там допомагає а, хоч якось. Вони, мені здається, вони вже поклали хер, вибачте, на Україну, і вони зараз озброюють Польщу, вони зараз озброюють там а, Францію, Німеччину, вони самі озброюються. Вони пам'ятають часи, коли Отоманську імперію, де там під, здається, Віднем зупинили крилаті гусари. От крилаті гусари будуть зупиняти Росію, якщо це буде потрібно. Не козаки. Польські крилаті гусари. Ви думаєте, чому Польща зараз вкидує стільки бабла в свою оборонну промисловість, їм допомагає весь Євросоюз, Штати, туди навозять і хімарси, і вони закуповують все у Південної Кореї. Чому Південна Корея не продає нам нічого? Боїться ескалації. А чому вона продає полякам? Що не боїться ескалації? Ні, вони заряджають крилатих гусар на боротьбу з, я не знаю, з татаром, з монголами чи з, Осман... з новою Османською імперією. Вони заряджають крилатих гусар, щоб Ян Собеський прийшов, розваляв ту всю, коротше, хрень і просто захистив Європу, як це, як це вже було в історії. А козаки, ну, ті козаки, які залишаться, ті козаки, які встигнуть втекти або встигли втекти в Польщу і десь в Європу, вони будуть допомагати, десь там буде якийсь отряд козаків, а, але на, в, на вирішальну битву приїдуть крилаті гусари і все порішають. І, як і було в ті часи, просто трошечки е, заполовинять українську територію і все. От і весь план. А ви там розповідаєте, Макрон сказав, Шольц сказав, хтось сказав. Та я не вірю на це все сказав. Мене після життя в Україні, всі там тридцять три роки незалежності, в мене імунітет. Я коли чую, що хтось щось сказав, я взагалі, воно в одне вухо залітає, в інше вилітає. В мене залишається тільки те, що коли кажуть, от ми виробляємо, вже виробляємо вісім Богдан на місяць. О, це в мене в голові залишилось. Тому що це вже факт, воно відбувається, і це виконана дія.
А те, що я там сказав, що колись може хтось щось станеться, якісь війська в Україну, французькі, можливо, але не точно зайдуть, це все фігня. І тут куча статей, куча статей, якщо ви почитаєте, то от стаття на Le Monde, Macron, Macron defends the idea of potentially sending troops to Ukraine. Potentially – це можливо відправляти війська до України. А його союзники, вони distance themselves, тобто вони такі: ну, ну ні, Макрон, ти там щось там розбазарь, але ми не при ділах. Ти, можливо, щось відправиш, але ні, ми, ми не участвуємо в цьому. От і все. Така ж стаття на Guardian, точно така ж фігня. А ви нам розповідаєте про те, що Макрон там прийняв якесь стратегічне рішення. Нічого, немає ніякого стратегічного рішення. Тепер, повертаючись до Strategic Ambiguity, для, спеціально для Арестовича, Strategic Ambiguity не, не працює таким чином. От в ситуації, наприклад, з Тайванем. В ситуації з Тайванем до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року між Сполученими Штатами і Republic of China, це Тайвань, Тайвань, існувала домовленість. І згідно цієї домовленості було записано в цій домовленості, що Сполучені Штати будуть захищати Тайвань, якщо на Тайвань нападе а, Китай. Комуністичний Китай. Там було чітко прописано, що якщо комуністичний Китай нападає на Тайвань, то американці заїжджають туди своїми, своїми авіаносцями і розносять Китай, Mainland China, к чортовій матері. Було чітко все прописано. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році це все переробили і все перекочувало в новий пакт. Це був а, до цього, так, так він прямо і називався до вісімдесятого року, Mutual Defense Treaty. Mutual Defense Treaty, тобто е, типа двостороння, як воно, до речі, перекладається на українську мову, давайте подивимося. А, тут навіть немає української мови, позорище. Китайсько-американський договір про а, взаємну оборону. Він так і називався. Далі а, його закенселили і все перекочувало в так а, названий Taiwan Relations Act. Що цей Taiwan Relations Act а, має під собою? Тобто, якщо в цьому treaty, Mutual Defense Treaty, Штати брали за собою обов'язок захищати Тайвань, якщо на нього а, нападає People's Republic of China, це комуністичний Китай, то в Т Р А, в цьому новому акті, який вступив в силу в сімдесят дев'ятому році, то тут не прописано, що американці будуть захищати а, Тайвань. Тут прямо написано: The T R A does not guarantee or relinquish. Тобто і не гарантує, і а, relinquish, я не знаю, як точно перекладається, давайте подивимося. Relinquish.
І не відмовляється. І не відмовляється від а, мілітарної допомоги Тайваню. От, оце, оце Strategic Ambiguity. Це якраз Strategic Ambiguity. Коли хтось каже, от я тобі відірву голову, якщо ти будеш ображати мого родича. А тоді через деякий час а, ти просто нічого не кажеш, ти приймаєш новий акт, так названий Taiwan Relations Act, а потім до тебе приходять китайці, от приходять зараз до Сполучених Штатів і кажуть, ну що, ну що, як там в новому акті, ви все так же будете захищати Тайвань, а, якщо ми на них нападемо? Американці просто нічого не відповідають. Вони такі, да, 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 нормальна погода, нормальна погода, китайці, а, вам також доброго здоров'я. Це Strategic Ambiguity. Коли ти пообіцяв щось, ти пообіцяв відірвати голову тим, хто буде ображати твого друга, а далі, коли тобі, через якийсь час, коли тебе питають, чи, чи ти все ще будеш так робити, ти все ще будеш захищати свого друга, чи ні, ти просто не відповідаєш, ти підмигаш, кажеш, як діла? Все нормально, у мене все хорошо, а як твої діла? Оце Strategic Ambiguity. А з точки зору Арестовича, це не Strategic Ambiguity. Коли Європа чесала яйця, коли Європа там боялася і боїться досі щось там зробити, в Європі немає єдності, і тепер щось там Макрон сказав, що типу вони будуть захищатися, це не Strategic Ambiguity. Тобто, два роки тому, коли Європу питали, ви як, будете воювати з Росією? Вони такі, ні, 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 ми не будемо, ми боїмося. Два роки пройшло, і тепер Європу питають, ви будете воювати з Росією? Європа нічого не відповідає, типа. Це не Strategic Ambiguity, це просто вони зассали, але тепер вони... Якщо раніше вони казали прямо, ми зассали воювати з Росією, то зараз, зараз вони просто цього не кажуть, але це всі так знають. І це не Strategic Ambiguity, це просто прийняття факту того, що ти зассав. Strategic Ambiguity, коли ти напряму кажеш, що ти будеш захищати, будеш робити все для того, щоб захистити своїх друзів, і після цього вже мовчиш, нічого не кажеш. А коли ти кажеш, що ти не будеш нікого захищати, і після цього мовчиш, це сикунство. От в цьому різниця між сикунством і Strategic Ambiguity. От якщо Європа прямо вийде, скаже, що ми наваляємо Росії, якщо вона буде далі воювати з Україною. От тоді, тоді це вже буде щось. І якщо поїдуть вже а, європейські війська, французькі війська в Україну, десь там будуть ставати на північному кордоні, на кордоні з Польщею, для того, щоб наші війська з тих місць перевести на а, схід і на, на, на південь України. От тоді це вже буде Strategic Ambiguity, тоді вже буде конкретно точний посил, який буде казати, от, якщо ви будете намагатися зайти там за Дніпро, то тоді ми вам наваляємо. І навіть, навіть не потрібно цього казати. Тобто Європі не потрібно цього навіть казати. Європі достатньо завести війська на а, ту частину України, яка знаходиться, я не знаю, там з правого З правої сторони Дніпра, ну, коротше, там де Львів. Просто нічого не казати, просто зайти туди, домовитися з Зеленським, просто стати, завести туди тисяч двісті а, своїх військових, понаставляти там баз. А коли Путін буде питати, що за фігня, просто не відповідати. Оце буде Strategic Ambiguity. Те, що зараз відбувається, це бла-бла-бла, оце розмови, коротше, в воздух. Путін з вас там всіх рже, коротше. А Арестович це все підтримує, і Арестович в одному ефірі каже, що Європа прокинулась, в іншому каже, що Європі жопа. Тепер він каже про якісь Strategic Ambiguity. Чувак, в тебе ці всі, коротше, думки змінюються кожного тижня. Я коли дивлюся ці ефіри, я, ну я в шоці просто. І ти ще після цього, а, тобі, ну, ти, ти не розумієш, чому люди, коротше, тебе не підтримують, чому твоя підтримка впала там з дев'яноста відсотків до, до, до менше, ніж одного відсотка. Тому що ти кажеш речі, ну, кожен раз зовсім інші. І ми не розуміємо, блін, де правда. Ти реальний Арестович, чи може в тебе там роздвоєння особистості, чи може тебе клонували, чи може ти просто намагаєшся нести бред і хочеш, щоб... Ну, я не знаю, що, коротше, хоче Арестович. Але те, що він каже, що Strategic Ambiguity, це не Strategic Ambiguity, це якась хрень.